України особливе місце займає день 22 січня 1919 року, коли всі українські землі об'єдналися в одну єдину українську державу. Саме у цей день з'єдналися захід і схід України.
Я Західна Україна, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченкове слово умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Я східна Україна, де все мені в радість, ліси і сади, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. Душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Обніміться, сестри мої, молю вас, благаю, не дайте чорній силі вас роз'єднати. Я вірю, вітчизна махнуть золотистим крилом рушники, і щастя затьмить всі печалі й тривоги на вічні роки, прийдешні віки.
Сьогодні печаль і тривога знову огорнули Україну. Другий рік іде повномасштабна війна Росії проти нашої держави.
Саме зараз її вояки схід України від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та й війни, віддають саме цінне життя. України найкращі сини.
29 січня – День пам'яті героїв Крут. Саме там в 1918 році відбувся бій, що на довгі роки став один з символів боротьби українського народу за свободу і незалежність.
Крути наша гордість і слава, там соколи юні у вічність пішли, на клич молодої держави піднялися вірні сини.
Грудьми у невірному бої спинили червону орду, з честю впали герої за Україну свою.
На жертовлю поклали свої молоді життя, приклад відваги подали. Слава героям! Жива!
Вшановуємо хвилину мовчання героїв України, які в усі часи у боротьбі за незалежність України віддали найцінніше – своє життя.
Нехай же від Дону до сивих Карпат живе нероздільна родина, без рабства, без панства, насильства і град, вільна, незалежна Вкраїна.
Ніщо нас не спинить чути наш клич, хай буде Вкраїна соборна навік. Велика і вільна, велика і вільна, соборна, міцна, у світі поважна, для нас дорога.
Україна — соборна держава, сонцесяйна колиска моя, ні не вмерла і не вмре твоя слава, завойована у чесних боях.
Ти не загинеш, Україно, і мова прадіда твоя, що кожне слово в ній перлина, не вмре повік, повік.
Я кожний день молюсь за Україну, дай Боже, щоб закінчилась війна, щоб мир настав в країні й перемога, для нас усіх вона одна.
Моя Україно, моя Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи. Усі мої сили й душу широку, життя я віддам до останнього кроку. Аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщина.
Ми нація єдина, ми діти твої, Україно.
Я кожний день молюсь за Україну, дай Боже, щоб закінчилась війна, щоб мир настав в країні й перемога, для нас усіх вона одна.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.